Якщо ви не проти, я скажу. Минулого року, вибачте, я не хвилююсь, просто мене переповнюють спогади. Тут присутній виходив Роман Васильович, це ваш головний лікар. Командир роти, який лікувався в цій лікарні, він загинув. Перше, хто до нас протягнув руку допомоги, це була Южненська лікарня, куди ми привезли, йому надали допомогу, це було минулого року. Потім ми уїхали вдруге в АТО, він там загинув. Він не один, їх багато. Тому, якщо ви не проти, ми хвилину.
Зараз. Ми зараз до цього підійдемо. Добре?
Да, це по-перше. По-друге, вже виходили дівчата, волонтери. Я хотів би подякувати, тому що безпосередньо їх ми там бачили. Це дуже багато чого стоїть тільки туди приїхати, тому що там ми бачили дуже багато. Наша військова частина, як би там що не казали, хто що б там не показував, але наша військова частина одна в повному обсязі стояла на передовій. Наш фронт складав 52 кілометри. Вся повністю військова частина в повному складі знаходилася не просто в зоні АТО, а просто на передовій. Коли ми поверталися додому, там місцеве населення, з якими ми прожили більше, ніж рік, нам приходилося з ними як працювати, так і допомагати. Ми їм, вони нам. Ми були в лікарнях, в дитячих садочках, були в школах, привозили до школи різноманітні там, наприклад, нам передали якусь допомогу, ящик цукерок, там, шоколадок. Ми це все взяли, привезли до школи і віддали там дітям. Але їм не столь цікаво були оці цукерки, скільки їм були цікаві жовто-блакитні браслетики. Дівчина з Києва передала лист, ангелочок. Якщо ви не проти, я зачитаю. Дорогі солдати, вітаю вас з Новим роком. Тобто це до нас прийшло Нового року. І цього ангелочка я тримав з собою до останнього, дотепер.
Дорогі солдати, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам перемоги, сили, мужності. Повертайтесь живим та здоровим. Спасибі вам, що ви нас захищаєте. І підписалася Баскакова Владислава, учениця 4 Б класу, школа 329, Логос, назва школи, міста Києва. Вона, мабуть, вже в 5 класі. От я, користуючись нагодою, мабуть, щось десь колись покажуть. Я дуже вдячний. Це не тільки в мене, це було у багатьох хлопців, які були зі мною. Хочу сказати, що там дуже багато нормальних людей. Дуже багато. І вони не винні, що сталася війна. Вони допомагали нам, ми допомагали їм. Хотілося б, щоб всі ви розуміли, що ті всі снаряди і кулі, які летять звідти, вони не розбирають, хто хоче війни, хто не хоче війни. Хто б не казав, що чия це війна наша, чи не наша, ви розумієте, що там треба було її стримати, щоб її не було тут. Коли казали, чи треба нам, чи не треба, я кажу вам, треба. Я кажу вам треба, тому що коли ми кажемо, що ми Збройні Сили України, мене питають, що це Збройні Сили України, що це? Це не що це. Це сила, яка стримала ворога, який йшов на нашу землю. І минулого року, коли ми приїхали і стали біля кордону з Російською Федерацією, минулого року ми стали там. І ми бачили, звідки вони заходять, куди вони йдуть і що вони роблять. І ніхто нас не мог переконати, що це не Російська Федерація, вона не йде до нас війною. І я хотів би сказати, що оці звичайні хлопці, коли там місцеві жителі, які були, повірте, були такі, що не стіснялися і висловлювали свою позицію, наприклад, того, що ми загарбники для них. І коли вони запитували у нас, хто ви і звідки, і коли ми в кожного з хлопців запитували, звідки він, кожен казав, я з Тернополя, я з Києва, я з Чернівців, я з Полтави, а дехто казав, я з Луганська, а я з Донецька. І це їх поводило в хаос, бо вони не розуміли, вони думали, що приїхали тільки ті, хто приїхали вбивати, і все. Ми всі, всією Україною, всією нашою державою приїхали захищати нашу землю. І ми її нікому не віддамо. Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо вам, хлопці, за ваш щоденний подвиг. І хочу сказати всім присутнім в залі,